Здорово, братва, я Даня. І ми з вами нарешті зможемо повернутися в світ MINECRAFT, в світ, якому немає ніяких меж, в світ, у який хочеться повертатись. Скажу чесно, були в мене проблеми, довелося трошки перестановити вінду. Потім, поки я возобновив усі програми, потім ще й захворів. Коротше, в мене проблем, пацани, мільйон штук було. Але тепер я повний сил і впевненості в тому, що зараз ми з вами завоюємо цей світ. Поки ми з вами чекаємо на ночі, я вам нагадаю, на чому ми зупинилися в минулий раз. А в минулий раз ми з вами зупинилися на тому, що нас з вами вбили. Безчесно і, чесно кажучи, ну, не по-людськи. Але ми з вами це ковтнули і тепер готові йти далі. Ми з вами втратили усі ресурси, що в нас були. Тож тепер у нас є два варіанти. Перший — це знов спуститися у ту шахту. До речі, хто не знає, за що я балакаю, у мене на каналі є ціла серія проходження цієї гри. Перейдіть, подивіться, нібито там навіть смішно. Тож знову ж таки кажу, в нас є два варіанти. Або ми з вами спустимося у ту йобану шахту і здобудемо знову усі ресурси, або ми з вами відправимось в плавання і станемо нарешті справжніми циганами, або піратами, або румунами, як завгодно кажіть. Не знаю, як ви, а я обрав бути щасливим. Так, нам надо. Так, у нас є шкіра. Я можу зробити мішок. Ну точно можу, бляха-муха, тільки я не пам'ятаю як. Я не знаю. Ага. А чого я не можу, блядь? Коротше, ще в минулій серії я сказав, що ми відправимось от туди досліджувати цей безкрайній світ. Якщо хтось не бачив, ось наш домик. Красивенький, такой весь из себя. Даніелівська вежа теж потрясающе виглядає, боже. Колись ми сюди повернемося. Я задоволений скажу, да, це я побудував, але тепер я мільйонер, геній, плейбой, філантроп. Але все ж таки, ну от не можу я сидіти на одному місці, братва. Так, ми з вами пиздимо кровать. Ми візьмемо тільки те, що нам необхідно. Це стріли, компас, блоків давайте так візьмемо, хер з ним, м'ясо, луки. Треба взяти все саме необхідне, бо брати все ніякого понту нема. В принципі, ми взяли все, тепер ми беремо мішечок і зараз сложимо його все необхідне. Так, ой, блядь, все, місто кончилось, прикинь. Ну ладно, в принципі, я так і планував. Так, робимо одразу меч, робимо одразу кірку. Ну і 4 штучки залишимо собі на майбутнє. Мало ли що, мало ли де ми з вами опинимось. Правда, правда. Так, а ні, ще треба топор. Топор теж бажано зробити. Так, все, братва, я трошки розчистив наш інвентар. Все. Тепер ми готові відправлятись. Шкода, звісно, що така от ділюга произошла. Ну треба, треба. Треба рухатись далі, хлопці. Рано чи пізно ми не кажемо "бувай" цьому доміку, ми кажемо "до зустрічі". Да, конечно. Боже, аж не хочеться, чесно, аж не віриться. Ну все, все, все. Новим горизонтом, вперед. Скажу чесно, я монтував минуле відео і охренел. Настільки багато мату, що ну аж дурно стає. Тож я вирішив, що від сьогодні ми з вами скидаємо його чуть ли не на ноль. Але там вже будемо по ситуації дивитись. Бо ви ж маєте розуміти, що як не крути, а мат — це перчинка, яка додає остроти словцу, яка робить твоє слово набагато більш весомим. Але коли його забагато, Це не прикольно. Я знайшов щось, воно в нас щось є, от туди ми маємо поплити. Класно, я дуже сильно чекав, коли я почну записувати це відео, бо, чесно скажу, для мене MINECRAFT це саме якась отдушина, знаєш, для мене це прям виговориться.
Дуже мені нравиться. Жалко, що ви, звісно, не так багато його дивитесь, але дуже сподіваюся, що ви скоро переоціните це. Ёб твою мать, ёб твою мать, що, що, що? Бляха-муха, на дно пошел. О, так диви. Щось таке достойне. Так, ой, тисячі чертей. От так. Все. Будемо якимись піратськими словечками заміняти. Опа, золото. Яйця мені в бухту. Ну добре, добре, диви. Тільки перша вилазка, в нас вже є дуже крутий меч. Дуже шкода, що я його поздно знайшов, що я вже зробив собі свій. Все, поплили далі. Поплили на острів. Ми зараз швиденько отут побігаємо, звісно. Я думаю, що ми на цьому острові теж не залишимось. Обов'язково будемо вирушати далі, того що я не хочу засіжуватись, поки я не знайду таке місце, що я такий: да, це місто те, що я хочу. Ми в пошуках легкої здобичі. Чесно скажу, ми в пошуках легкої здобичі. З вами зараз, братва. Так що якась фермочка, якась деревушка. Це те, що ми з вами шукаємо. Головне зараз утриматись від бажання сходити в шахту, того що шахта, чесно скажу, манять мене дурманить. Опа, опа, що це таке? Хоч би не шахта, шахта. Ні. Це якась херня. Якорь Ванус, що ж таке, блін? Ну це якийсь балдежний острів. Мені здається, що він має, ну, якусь змогу таку, знаєш, крутезну. Ну, зараз будемо влаштовувати геноцид. Зразу попереджаю, для людей з слабкою психікою просьба відгорнутись. Нас, я пірат, бляха-муха. О-о-о-о. Ніхера себе! Ви поняли, що сталося? А я вам скажу, сталося геніальне. Тепер у нас одразу жарена куриця. Диви, раз, все. Вже дві? Вже дві. Чесно скажу, трошки відвик від того, щоб просто і грати, і балакати. Трошки відвик. Але нічого страшного, звикну. У нас 9 куриць. О-хо-хо. Yes. Опа, все, пішли, пішли, пішли. Давай іди сюди. Опа, а ми отак. Одною ніжечкою. Раз, одною ножичкою. Опа. Все, пішло, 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 братва. Так, надо, до речі, сука, по-хорошому би кудись скинуть речі. Тому що в мене тупо немає місця. Надо щас повибирати, що важливо, що не важливо. Сука, що ж важливо, що не важливо, цікаво. Ну это нахрен оно мне надо. Золотой слиток, нахрен. Ну, мотыга, этот меч сраный. Ну, шерсть, в принципі, не потрібно. Все, вже легше бігати. Блять, а меч почти кончился. Сука, я на куриц весь меч почти всрал. Ну ладно, будемо по старинке. Есть. Так, ще один? Нет. Іди сюди, мій старий друже. Так, надо, до речі, зараз буде загуглить, як зробити щит. Давай, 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 давай. Фух. Так, все, надо трошечки, трошечки підхилитись. Щас. Зомбяк, почекай трошки. Ладно, братва, надо, мені здається, трошки теряться. Того що, ну, мобів вбивати, звісно, весело, але хочеться якихось приключень ще. Надо зараз відправлятись далі в море.
Чи вже зранку? Зранку, ладно, вже зраночку. Поки що пофармимо трошечки цих придурків. Хтось мене б'є. Він в виграшній позиції, мені треба тікати. Ніхіра сі вас тут наплодилось, друзі. Вас небагато? Бля, ні-ні, ну померти я не можу. Я не хочу, точніше. Я пірат, качан не вгузно. Блядь, та що ж такое? Давай. Взялись, взялись. І ще один. Есть! Фу, братва, чесно скажу, емоції зашкалюють. Відвик. Відвик точно, точно відвик. Ёпта, блядь, попугай. Відвик трошечки страшно, страшно, да, опизденение. Блядь, та що ж такое? Я кожного кріпера ловлю. Давай, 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 попадай. Есть. Так, ще один був. Ще один був точно. А ну-ка, возьмем-ка мы чуть-чуть бамбука. Опять же, умом. Ну це так, чисто на пам'ять, що я завоював таку неймовірну крепость. Братва, до речі, може мені скачувати якісь моди? Як вам така ідея? Мені воно якось в голову не приходило. І що, якщо я буду качати якісь моди? І з кайфом буду проходити там на якісь, може, реально піратські кораблі. Я не знаю, як далеко зараз мододіли зайшли в MINECRAFT, але якщо у вас є якісь ідеї, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду дуже радий. Луна ще високо, я вам по-піратськи скажу. Так. Обоюдно. Ой, бляха-муха, блядь. Так, ладно. Пойдем вдоль ручья. Блядь, эндермен. Вот эндермен, конечно, меня, напевно, що жахне моментально. Чесно скажу, не знаю, може їх якось поліпшили чи погіршили в нових версіях MINECRAFT, але раніше ендермен, ну буквально було равно тобі пізда. Я зараз не перебільшую. Ну от люди, які грали в MINECRAFT давно, типу ще 1.7.2 версія, що ви понімали, да, молодіж, була і така версія. Ну невже ви не пам'ятаєте, як це було, сука, сложно? Не дай боже зустріти ендермена, все. Блять, блять! Сука. Чори їбаний. На. Ще одна шахта. Ну добре, добре, все, все. Вже схід, пішли його зустрічати. Знаєте, от я доволен, от тепер я доволен, нарешті. Я зараз пошукаю міста якихось, буду грабити їх з кайфом. Нарешті я не прив'язаний ні до якого міста. Мені не треба їх шукати, ставити ці стовпи великі. Ну, красота. Нарешті я можу бути самим собою. Так, все, треба определитися, куди ж ми далі попливемо. Цей острів мене, звісно, що порадував, чесно скажу. Мені дійсно тут сподобалось, хоча я тут пробігав дуже мало і нічого не знайшов. Але так як це перший острів, він мене порадував. Ще я дуже сильно... Блять! Аккуратно смотреть под ноги, смотреть под ноги. Дуже сильно хочу знайти селище. Дуже сильно. Прям не можу як сильно. І дуже сподіваюсь на те, що Бог MINECRAFT дасть мені це зробити. Диви, який острів, да? А він здоровий. Він прям величезний. До речі, поставив шейдери. Не знаю, як вам. Дуже сподіваюся, що у вас не лагає на записі, братва. Хто дивився минуле відео, скажу чесно, в мене лагає програма для записі. Жалуюсь. Це дуже сильно мене огорчає. Робить мені больно всередині, в жопу, як ви розумієте. Але я з цим нічого поробити не можу, братва, чесно, не можу і пізда. Так, я так розумію, що весь острів, звісно, він хоч і великий, але порожній. Ловить тут об'єктивно ні. От тут би, звісно, домик. А, сука, ладно.
Тримайся, тримайся, Даніла. О, корови. Так, все, давайте здобудемо, напевно, коров. Заліземо на оцю гору, мало ли що ми там побачимо з цієї гори. І все ж таки підемо далі по своїх справах. Попливемо далі в пошуках якогось, може, нового біома. Так, а чисто так візуально. Ну там нібито якийсь новий біом, да? Дерева та нові. Так, ну все. Значить, наша задача зараз спуститися, не вбитися і поплисти отуди. Отуди, там, де навіть не видно. Все, план ясний. Є проблемки з першою частиною цього плану. Там лава, лава. Може бути якийсь сундук. Так. А тут раз. Ніхуя. Знаєте, я вже не можу, чесно кажучи, дочекатись. Ну я ж поки що, понімаєте, да? Я молодий, гарячий, блядь. Мені треба отакі пригоди, як не крути. Як не крути. Але ж коли-небудь я сесть захочу. Розумієте? Тобто ці летсплеї, вони реально для всіх. Якщо ви любите отакі спокійні летсплейчики, де ми з вами сидимо, спілкуємо, кайфуємо, то це вам зараз, ну, не сюди. Почекайте трошки, буквально, може, я не знаю, ну, летсплеїв 10, і все буде добре. Але поки що ми з вами іменно що бунтарі. Опа! Опа! Як тут? О, я навчусь приближати. Диви! Да? Вони навіть ще не здогадуються, що до них іде смерть. Так, і того нам треба отуди. Опа. Ви мимо мого ока не пройдете. Що ж це таке цікаве? Невже це ціла деревня? Я так на це сподіваюся. О, там ще щось є. Там є щось. О, ферма. Сейчас, надо настроиться. Егей, блядь, ну-ка не. Це що таке? Це що таке? Картографічний стол. Так, ну я так розумію, що ось у мене є мапа. Ну, number 0, бляха-муха. І от завдяки оцій залупі, да? О, а що ще мені треба зробити? Що, і бумагу, напевно. Ладно, ладно, розберемося. Но найголовніше що? Що в нас тепер є оця херня. Це дуже круто. І все ж таки, напевно, що, да, візьмемо. Це знущання якесь. Я що, так сильно настраювався на один ссаний домик? Далі, піднімаюсь вище. О, що ще є? О, ні, це селище. Це селище, це добре. Точильний станок. Так, надо щас зробити отак, братва. Що треба зробити зараз? Раз ми не будемо ніхера грабіть, ми з вами встановили точку збереження. І тепер ми будемо їбать і різати всіх. Тобто ми не залишимо нікого в живих. Ну, я так планую, як мінімум. Но, блять, по-хорошему, конечно, спочатку жахнуть бы этого ёбаного голема. А як же ж мені тебе жах? О, папір, все, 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 ми знайшли папір. Це вже дуже добре. Тільки я так. О, заебись. І мапа. Вот. І нахуй оно надо. І заебись. Все одно ніхера не понятно. Так, ну в принципі, я виконав, чесно кажучи, свій план. Тобто я хотів знайти оцю хуйню, я зміг її знайти. Замечательно. Но єдине що, хулі мені з этого взять? Я не розумію, мене це дуже сильно дратує. Так, добре, добре, все. Тут нехуй було розчищати, чесно скажу, ну нехуй, ну реально. Що мені зробити, якщо так і є? Тож ми з вами йдемо шукати інше поселище. Маленькі собаки прикольні. Я не можу знайти йобане море. Це якась лужа. Де моє море? Чого я взагалі сюди побіжав, я понять не можу. Чого я не побіжав туди, де я знаю, де море? Придурочний, бляха-муха. Якщо туди попливу, то допливу.
Так, вибачаюсь дуже сильно, вибачаюсь. Ну а що мені робити? Вибачаюсь, вибачте мене, будь ласка. Так, ну тебе я не буду залишати, бо ти одна залишишся, точно йобнешся. Цікаво, до речі, що в нас з водними мобами. Чи додали когось, чи не додали. Дуже цікаво. Так, і того це якась річка обосрана, но точно не те, що нам потрібно. О, ще одне поселення, ще одне поселення, брат. Боже, блядь, пірату везет. Настроїмося. Я пірат, я мощь. Я король, они ничтожны. Вони лохи. Якраз ночь. Диви, зараз ми з вами ночью по красоте. Вперед! Блядь, ну тут скелетов, конечно, і зомбі, блядь. Це моя територія, блядь. Пішли, помогите, убивают. На, блядь, на, сука. На! Все? Тю, бляха-муха, я думав, вас тут 10 мільйонів тисяч штук, а вас три калеки. Ну, тепер погнали. Пригнали. Блять, та хоч один. Мені що, яблуки пиздить? Ви що, знущаєтесь, блядь? Я пірат. Які мудаки, я в захваті просто. Нічого для піратів. Та, блядь, пошли ви в баню, блядь. Блядь, ну це знущання якесь, я тобі чесно кажу. Може, треба на порожню мапу? Нет, ну воно не повне того, що, да? Чисто через це, я так понимаю. Друге поселище і друге ні о чому, блядь. Просто ні о чому. Я розумію, вибачте, друзі, що матюкаюсь, чесно, мені аж самому неприємно. Ну от що мені нахуй сказати? От прикинь, знаходиш ти те, що ти шукав. От шукав ти це. І, та ёб твою мать, і тут ні хрена нету, просто ні хера. І що ви будете казати? Це острів такий, братва, чесно скажу, є в мене думка, що це просто такий нефартовий острів. Опа, а, ну це я тут був. Блять. Чи ні, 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 тут я не був. У цьому доміку я не був. А що тут сталося? Може, там буде щось добре. Блять, дай Бог здоров'я буде, якщо так. Сундука немає. Ну ёб твою мать, блять. Так, ну тут, конечно, живності, ой-ой-ой, но в мене є їжа. Друзі, поки що мені це не потрібно. Все, я пірат трошечки жирний. Тепер можна в плавання. Так, треба теж не забувати, що у нас є тут і случайні якісь приколи.
Ай, блядь.
Так, план у нас такий, братва. Надо, короче, зробити своє поселище, нехай щоб люди там готували кушать, щоб було зерно постійно. Но для цього треба якась піздата деревня. Тобто я не хочу оті деревні, які ми з вами були, ну це фуфлижні деревні, піздець. Тобто більш фуфлижних деревень я не бачив ніколи в житті, чесно вам скажу. Тож наша з вами задача зараз знайти якусь піздату деревушку, яку ми ограбимо, естественно, і, ну, зробимо її своєю повністю. Де я нахуй плаваю, чого? І мені здається, я по кругу плаваю. Вообще, я б, конечно, хотів дуже сильно якісь нові біоми побачити. Опа, пустиня, пустиня, братва, пісок. Пустиня, пісок, пісок, пустиня. І раз!
Пливем. Все, ми акуратненько, ми як лев, тільки вміючи плавати під водою. Все, ми зараз акуратно, ми як, сука, алігатор. Раз, випрыгнули. В принципі, значить, десь тут є. О, черепахи. Десь тут є відкритий водойом. Скоріш за все, оно він. І ми з вами зможемо далі відправитись в путь. Це дуже круто. Нормально, нормально. Ми не зря сюди попали. Так, ми, може, нічого і не знайшли. Чисто фактично, ми з вами, ну от, які були 10 хвилин тому, такі і залишились. Але це скаже так дебіл, і який не дивився зараз за відео. Ми з вами знайшли два селища, які дійсно щось дали нам. Що? Щось. Цікаво, як далеко ми вже відплили від дому? Я думаю, дуже далеко, чесно вам скажу. Блін, а там, напевно, от дома. Ой, блядь, пол доделать надо нам. Ой, сука, можна було б якесь нове щось придумати, знаєш. От сижу, от не можу. От пливу і думаю, тільки за хатою думаю свою стареньку. Така вона гарна. Опа, якесь строєння. Знайшли якесь строєння. Дивимось. Опа! Сидеть. Сиди далі. Так. О, їбать! Це була підстава. Так. Надо, напевно, що висушити. Кого, блядь? Озеро. Блядь, Посейдон чи що? Так, ну там є якийсь чорт. А якщо його з цієї сторони? Він то десь. Все, я тебе знайшов. Щас. Трошечки время дай мені. Раз. Все, поехали. Блядь, це що таке, блядь? Бляха-муха, щас ще й ночь буде. Так, ліжко, ліжко, ліжко. Я взяв ліжко, взяв ліжко, замечательно. Так. Надо поспать. Надо поспать, набраться сил, потому что вот этого полупокера надо бить только, только красиво. В принципе, его надо 4 удара зробить. Ух ты, сука! Нет, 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 не убивай меня, пожалуйста, не убивай меня, пожалуйста. Нет, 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 пожалуйста, пожалуйста. Надо теряться, надо теряться нахуй. Як минимум на час. Блять! Заносит. Выжив, выжив. Слава богу, богу слава. Че это я сыканул? В принципе, я чуть-чуть, блять, сука. Ну, те, що він в мене, конечно, жбурляється, це вообще ужас. Я не знаю, як мені на це реагувати. Я, блядь, ще й не знаю, де він. Главное. Есть! Боже, какой ты бездарь! Так, ну я сподіваюся, що тут є якийсь лут, який, ну, вартував цього. Давай, три яблука, блядь. Що таке? Вудочка, блядь. Вудочка. Так, ну давай подивимось, на що ця вудочка здатна. Играется, играется зі мною. Но я тоже не дурак, блядь. Вот это фирменный. Опа! Сира тріска, хули. Щоб ти всрався, блядь. Я не можу, блядь. Я себе таким обманутим чувствую. А знаєте, чого ще я себе обманутим чувствую? То, що я не знаю, звідки ми проплили. Добре, головне зараз просто не повернуться. Просто не повернуться. Далі шукаємо якісь морські об'єкти і дуже сподіваємось на те, що зможемо щось ще знайти. Надо більше в море виплисти. Надо більше. Тому що я оце пасусь біля цієї хуйні. Все, прощай, земля. В принципі, я піднакопив трошечки ресурсів для того, щоб я міг собі дозволити просто відпочити. Так, я бачу, отам щось є. Там щось є, братва. О, так там, бля, там реально щось є. Бля, може за пірата проходити MINECRAFT не сама тупа ідея, братва, мені здається, чогось. Блядь, ну там страж.
Сука. Я помню тебе, гніда, ти ще з моєго дитинства. Ну, поплили отуди. Надо трошечки засейвити. Капелюшку так, щоб, ну, жить. І зробити трошечки їжі, бо нам нехуй жрать. Точніше, їжі в нас та багато, але все сире і дуже мало восполняємо. А це мене не влаштовує. Так, тепер ми забули, блядь, взяти ліжко. Твою мать, блядь. Добре, добре. Тоді одна попытка. Робимо так, жаримо м'ясо. Блядь, ну як я міг забути ліжко? Я в за. Хулі мені сидеть? Пойду пошукаю, заберу ліжко. Нібито туди ми плили. О, чекай. А я щось проїбав, да? Усьо, поки плили ми. Так. То що в нас таке? Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Блядь. От это да, от это да. Оце скарб. Це, сука, скарб. Я реально, блядь, пірат нахуй. Все, братва. Все, я задоволений вже. Так, ну а ми поплили далі. Так, треба придивлятись тепер в морі, того що в будь-якій частині може бути щось затеряне. Я такий довольний, я прям не можу. Так, ні, видимо, ліжком мені не знайти, я дуже-дуже-дуже далеко відплив. Так, ну все, ладно, хер тоді з цим ліжком, потому що я щас потеряюсь, блядь. Буду злитися, мені це не треба. Знаєте, як я довго відходив від минулої серії? Це страшно представити, як довго я відходив від минулої серії. Тепер в нас є чим. По-перше, тепер в нас є чим зачарувати речі, якщо що, якщо вдруг що. У нас є алмаз, хоча він нам нахуй не потрібен, ну, одна штучка вообще, забудь. Але в нас є йобані ізумруди, смарагд. І тепер ми з вами зможемо, якщо що, торгуватися з местними жителями. Тепер ми зможемо настроїти з вами дипломатичні отношения. Все, план игры опять міняється. Тепер ми з вами будемо піратом. Ні, ми пірат. Але ми з вами будемо дипломатичні отношения вистраювати, все ж таки. Звісно, якщо в мене щось не вийде, мені не сподобається, як на мене подивляться. Мені не сподобається, як зі мною навіть просто побалакають. Ну, йому пізда. Все, ціле селище знищу. Але до того моменту ми дуже чемні люди. Чтим закон, кодекс. Так, треба, напевно, що зробити сундучок і тут його поставити. Так і зроблю, так і зроблю обов'язково. А нахуя мені сундучок? Чисто фактично. Надо відправлятися на пошуки цього овець, братва. Того, що я хочу тут засейвитися. Бо я відчуваю, що мене так жахнуть, блядь. О, треба ще одна біла шерсть. Ще одна єдина. Давай, блядь, роднулькин, одна біла шерсть. Так, головне не заблудитись. Уйдіть, уйдіть, уйдіть. По дорозі сюди в мене був цілий профіцит шерсті. Я не розумію, як воно так швидко превратилось в дефіцит. Я не розумію. Ні, я не можу знайти, прикинь. Все. Значить, у нас з вами буде одна єдина попытка.
Значить так. Де я, блядь, причалил? Ладно, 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 не паниковать. Сейчас все знайдеться, все знайдеться. О, все, все, ось воно. Фух. Я впевнений, що в мене вже приготувалося м'ясо. Це дуже мене радує. Блін, от єдине, що я, мені здається, зовсім не готовий піздречить на того мудака. Чесно скажу, я не готовий. Так, ні, ну вночі я хуй куди попливу. Спробуємо знайти це місто. Так, оно, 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 нібито ось воно. Так, зараз треба знайти місце для цього ліжечка. Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто майнкрафтознавець. Знову ж таки, треба ваша допомога. Ви мені дуже сильно допомагаєте, дякую вам велике, до речі. Мапа. Мені треба, щоб, ну, мені воно потрібне чи ні? Чи, в принципі, пішла вона в пізду? Мені здається, що я знайшов скарб. Оце, що я знайшов там, де алмази були, не алмази, це ж скарб. Точно. Блін, а там де страж цікаво, там круче чи гірше? Не зрозуміло. Ну я вже заряджений піздець, я готовий виїбать этого стража. І хочу, щоб он меняв. Так, тепер ми ставимо ліжечко сюди. Ні, треба все ж таки зробити сундук для того, щоб просто трошечки розгрузитись, тому що це неможливо. Залізо у нас 14 штук. Можна зробити, в принципі, якусь, не якусь, але броню. І на штани, сука, не хватає слитка. Добренько, добренько. Зробимо тоді чобітки. Диви, так-то непогано, залишились лише штани. Так, все. Все, я готов? Взялись. Нам. Блять. Блять. Так, нам туди. Зараз буде жорстка заруба, братва. Я прям відчуваю, що буде дуже жорстка заруба. Ось наша точка. Точка збору, блядь. Фух. Так, все. Слазим. Ламаємо, забираємо. І далі підемо вплавь. Дишать, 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 браття, не забуваємо. Блядь, як темно, ніхера не бачу. Друзі, а їх дуже багато. Їх три штуки, блядь. Три сосунка. Все, пизда мне, да? Що таке, блядь? Що це? Тума, блядь. О, медленніше став бити. Ну ладно, то хуйня. Єбать! Блядь, які ви крепкі. Таких три штуки? Та ні, ну це жах. Это что было, блядь? А где я? А чого я тут? Де я, блядь, вообще? Я не бачу не Даніловський столб. Де я, блядь? Я знов опинився не з чим. Ну я ж точно не знайду, блядь. Ну там. Я в двохметровій шахті не зміг знайти, а тут. Ну що, друзі, можливо, це була остання часть MINECRAFT, чесно вам скажу. Я вже другу частину пройобую все, в нуліну ухожу повну, но в цей раз я реально остався з хуєм в сракі. Чи обидно мені? Да. Чи зломить це мене? Можливо. Але все залежить від ваших лайків і активності. Якщо вам дійсно подобається MINECRAFT, то поставте лайк і підпишіться на канал. Покажіть мені своєю активністю, наскільки сильно вам подобається гра. Також пишіть коментарі. Коментарі просувають відео вперед. Дуже дякую всім, хто це робить. А мене звати Даня, це канал НЦП. До нових зустрічей у MINECRAFT. Якщо вам сподобається. Бувайте!